Сьогодні на огляді дуже чудова порода фараон. Фараон у нас крупненький, такий доволі, він і годиться і на м'ясо. Ну, зараз на вагах воно все покаже. Це молоденький хлопчик. Хлопчиків отака жовта грудка. Така, ну, оранжева. І без цяточок. Оце у нас хлопчики. Ну і ярко виражений колокольчики тіліпаються. Це він молоденький. Йому 55 днів. Мальчик 55 днів. 363 грама. Тепер тут ще в мене десь є мальчик. Ось, мальчик це старіший уже. Ну, такий з маточного стада. У ньому 420 грам. Есть девочка. Девочка молоденька, ось молоденька есть. Це їй 2 місяці. Ну, 56 днів, если быть точним. 430 грам. І є девочка, ось постарше, їй півроку. Тоже з маточного стада. У ній 520 грам. Якщо у кого техасці, наприклад, є не бройлери не важкої породи, то вони не більші, чим оці фараончики. Інкубаційні яєчка, із них ми продаємо. Кому потрібно, замовляйте. І будуть у вас такі красунчики. Тихенько, не попадайте, то повбиваєтесь. Так, добренько. По всім питанням пишіть у приватні повідомлення.